Вітання всім, хто дивиться це відео. Хочу зробити черговий огляд на генерацію даної станції, що вона нам дала за серпень двадцять четвертого року. Відключень було небагато, лише після двадцять шостого числа, після того як рашисти обстріляли Україну, то були застосовані обмеження декілька разів. А так то, ну, в принципі, нормально. Ось по сто кіловат кожен день. Майже. В середньому навіть більше. три тисячі сімсот тридцять кіловат за тридцять один день. Більше ста кіловат в день. З цих три тисячі сімсот я спожив п'ятсот, бо було багато полівів. У нас тут ще малина вирощується. Літо жарке, тому застосовували поліви. І так, помаленьку п'ятсот кіловат ми і спожили. Але крім тих п'ятсот кіловат, що ми спожили, у нас ще є три тисячі двісті на продаж. І того за п'ятсот спожитих кіловат ми зекономили дві тисячі, грубо кажучи, і за три тисячі двісті нам повинні заплатити десь вісімнадцять з копійками. Точно зараз побачите на екрані. Ну і загальна сума зароблених, а також зекономлених коштів буде сягати ось таку суму. Тому місяць був гарний. Цей почався теж дуже добре, хоч і з відключеннями, але ж теж нормально. Жара, кожен день сонечко світить, кіловати крутяться. Ну а далі побачимо, що він покаже. Тому дякую вам всім за перегляд і до наступних відео. Пока.